Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас прийшов. Їжачок. А що в нього? Перев'язане очко. Він ішов лісом, задивився на білочку, і йому потрапив пил в очі. І ми, ми, напевно, нашого їжачка відправимо помити свої очки. Відправляємо їжачок іде мити свої очки. А ви послухайте загадку. Так, маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Що це таке? Це очі. Ще одну загадку. Є собі два брати і обидва кіндрати. Через річку живуть, один одного не бачать. Це теж очки. А ось погляньте на картинку. У нас тут око. Що складається око? У ока є повіки і є вії. А є ще ось таке коло велике і маленьке. Велике називається райдушкою, а маленьке зіницею. Яке диво наші очі! Вони дивляться, придивляються, радіють, милуються, сумують. Гляньте один одному в очки, чи мамусі, чи бабусі, чи своїй сестрички, чи братикові. І ви побачите, що очки бувають різні. Вони бувають сірі, чорні, блакитні, зеленуваті. А що ми робимо очима? Що ми робимо? Заплющуємо їх, розплющуємо, плачемо, моргаємо, підморгуємо. По очкам видно, коли нам сумно або весело. Очі, як ліхтарики, освітлюють обличчя доброї людини. Очки працюють безшумно і дуже швидко. Вони встигають за мить бачити багато. Очима ми радіємо, розрізняємо світло, колір, розмір, форму і відстань. Але щоб наші очки були здорові, потрібно за ними глядіти. Що потрібно робити? Не можна брудними руками терти очі, не можна гратися гострими предметами, не можна довго дивитися телевізор, планшет, телефон, тому що наші очки втомлюються і можуть захворіти. Так, очі, є таке прислів'я, що очі – це зеркало душі. Так, наш їжачок уже помив свої, свої, свої очки і ось такий веселий прийшов назад до нас.
І каже спасибі за те, що ми підказали йому, як зробити, щоб очки бачили добре. І порадили йому, щоб більше він не задивлявся на білочку, а дивився, і щоб у нього очки були здорові. До побачення!